От мій Tecsun, рік я в ньому нічого не доробляв, вирішив трохи доробити. Коротше, підсвітка тут включається, ну, типа, її можна зажати п'ятерочку, почекати, і він буде постійно світити підсвіткою, але кожен раз, коли включати радіо, щоб нажати і тримати, мене, коротше, це задовбало, я вирішив зробити постійну підсвітку, коли включене радіо, але дуже слабенько. От така історія, тут розривається мінус, плюс є постійний на підсвітці. Я додав транзистор, оця кляксочка чорна, це транзистор. Вот. Далі силовий резистор на 600 Ом. І на 24 кОм на базу приходить із Power. Вот. Тобто, коли включається Power, транзистор відкривається і він мінус під'єднується, ну, типу, так як штатно на мінус, але через резистор 620 Ом. На самому транзисторі падає 0,6 вольта, плюс тут 2,6 вольта. Коротше, там струм буде маленький, десь 0,2 мА, ну, мізерний. І працює це отак. От якщо ми просто крутимо, це стандартна його підсвітка. Тепер ми його, зараз от він потух, тепер ми його включаємо. Оце стандартна підсвітка включилася. І типу стандартно він виключав підсвітку. А тепер от є такий ледь-ледь помітний рівень підсвіточки завжди. І тепер в повній темноті можна підсвітку взагалі не включати. Ну, прекрасно ж, ні? І виключаємо радіо. Все. Все працює штатно, без прошивок, без нічого.